Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Щойно закінчив дойку, перевдягнувся. І зараз планую їхати, поки є світло, трішки попрацювати, завантажити хоч вам якесь відео. Бо чесно, щось у нас з світлом сплошний треш. Якщо ще на фермі у нас рятує генератор, то там вдома в мене світла немає, тому живу з ліхтариком, читаю книжки вечорами вже, тому що немає інтернету, що робити, читаю книжки. Одів ліхтарик налобний і лежу, читаю. Не знаю, шкода, не шкода, але дивлюся, на душі якось спокійніше. От. Але сьогоднішнє відео буде не про це, і не про жару, яка у нас вже досягає 40 градусів в затінку. А сьогодні хочу з вами поспілкуватися про, правильно ви думаєте, якраз про оцих ось білих клубочків. Саме хочу з вами поспілкуватися про бройлерів. Получив фіндюлей петух, він який у нас став активний. Ви зверніть увагу, бройлери почали рухатися. Зараз вже вони третій тиждень. Третій тиждень вони вже їдять звичайний комбікорм мій, це кукуруза і ячмінь. Оце їхня зараз пайка. Скажу вам чесно, я їх випустив. Ось бачите, відкрив загончик їхній. І вони тусуються на свіжому повітрі. Зайшли, поїли, пішли, погуляли. І хочу сказати, буквально перший тиждень після того, як я перестав давати їм комбікорм, комбікорм куплений, вони піднялися і почали ходити. Вони почали ходити, я розумію, ви скажете, вони втратили вагу. Так, якусь певну вагу вони втратили, але я вам скажу, вони втратили перш за все не вагу, а вони втратили воду. Тому що саме вода в даному випадку грає ключову роль. Бо я замітив таку досить цікаву річ. Коли кури їдять багато купленого комбікорму, вони дуже багато п'ють води. І відповідно набирається маса, така водяниста маса. Буквально 2 дні назад я зарізав перших двох бройлерів. Вирішив перевірити їх які вони по собі, що вони сьогодні собою являють. І фактично скажу, тушка вийшла в одного 2,6, а другого 2,7 кг. Ну, це ми вибрали таких аля самих більших. От, і відповідно покуштували, ще, я вам скажу, немає цього смаку справжньої домашньої курки. От, тому що основне, що я хочу завжди взяти і зробити в цій всій історії, ну, іменно з бройлера зробити, знаєте, щоб було м'ясо бройлера, а смак домашньої курки. І скажу чесно, у мене це виходить, тому що я випускаю птахів, бройлерів на свободу. От вони у мене вільно живуть, гуляють. Вон, дивіться, ось секція, тут вони тусуються, потім там частина на вулиці тусується, вони лазять де хочуть. Вон, дивіться, бачите, ще один друг сидить, гріється на бетоні. От, ще он один чалапає. І відповідно вони повністю ходять, їдять комашок, камінці збирають. Ну, у них фактично, ну, нормальний життєвий цикл. От, саме таке цікаве, як я кажу, бройлер, він перевтілюється у звичайну курку із звичайними їхніми потребами. І ви знаєте, ну, оце в такому режимі у мене бройлер живе десь близько місяця, півтора, я вже якби не поспішаю в цьому. От, середня тушка буде в середньому десь 3,5 кілограма. От, але смак буде якраз той, що треба, тому що вони вже зовсім по-іншому, ну, якби зовсім по-іншому реагують на, ну, зовсім по-іншому вони живуть, зовсім по-іншому вони харчуються. От, тому тут якраз от і великий плюс. От, також хочу зазначити, що, ну, я пам'ятаю, коли воно, бачите, загородка, зараз там у мене індичата, от вони коли були на комбікормі, вони взагалі не могли піднятися на оцей підйомчик, для них це був такий стрес, ми їх піднімали. От зараз вони самі туди виходять, от вони пасуться, от я ж кажу, вони збирають ось камінчики, комашки, от, і для них це, якби, знаєте, ну, нормальний процес, повністю нормальний процес. Уже деякі півні почали навіть курей парувати. От, а це говорить про те, що в них почала розвиватися репродуктивна система. А якщо розвивається репродуктивна система, то відповідно можна вже і говорити про те, що вони вже набирають, ну, так би мовити, форми і, ну, знаєте, особливості звичайної курки. Що ви, мої скотинки, що ви, маленькі? Що ви, курки? Ой, пуза грязні, де лазили? Лазили по гамну, каже, лазили везде вже, да? Каже, ми спимо на сіні, но лазим по гамну.
Сови, монстри. Отакі курки. Це ж саме інтересне, бройлери. От, кури, самки навіть бувають більші самців. От, не знаю, чому так, і дивлюся, такі у них матріархат тут чітко виражений. От, да, дівчата? Чітко виражений. Що таке там? Що там таке? Щось побачила, ой, щось сплювала. Такі вони тормоза, це ужас. О, ну, прикольні. Бігають собі. Я люблю, коли вони лазять по двору. О, такі спокійні, нікуди не спішащі, вони якусь мошку піймають, там щось пошкребуть. От, вони ще в мене дуже багато їдять творожка. От, ми їм даємо десь по 2-3 кілограма творога в день, і відповідно вони ще під'їдають творожок. Через що у них зараз така дієтична їжа, постійно свіжу водичку ставимо. От, ну, я вам скажу чесно, вони особо на сонце не виходять. От, вони тусуються у нас, як правило, вони у хліву або в тіньку. Оце отак от на вечір вони вилазять, бігають. От, саме головне, що вони повністю вже в симбіозі із курьми. От, кури їх не б'ють, вони курей, ну, коротше, вони свої. Тут вони свої. От, і фізично в цьому плані їм, ну, якби набагато, та й мені, чесно, набагато проще. Ось, бачите, кури якраз несуться, от, ідуть на сідала, сідають нести, бачите, виглядають. От, а ці ребята тут сидять і топчуть, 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 топчуть. У нас безлім по комбікорму, даю їм комбікорму волю. От, і відповідно в цьому напрямку, чесно, трошки проще. От. Хто хоче, сидить в хліву, ми поробили такі, бачите, трапики, от, через рештаки, бо вони через рештаки перелазити не можуть, їм досить важко. От, так ми поробили такі трапики, вони спокійно проходять всюди, і їм, чесно, в цьому напрямку дуже, ну, комфортно. Тут теж ось трапік лежить, бачите, такий, ну він вже сіном присипаний. От, відповідно, так воно є. Ну, паралельно ми їм даємо ще для, ну, не знаю, профілактика, не профілактика, до 100 орігано. От, це масло цього, масло чебрецю. От, додаємо по пару кубиків на оце відерце водички. От, це такий стимулятор апетиту і якраз профілактика, якщо там десь якась опять кокцидія чи ще якась холера вискочить, то відповідно цим ми і перестраховуємося. От, хочу сказати наступне, що оці всі, це вже фактично у бройлерів фінал. У бройлерів фінал за весь період вигодовування, за оці фактично 2,5 місяця, вони у мене були два рази на випойки трисульфоном. От, трисульфоном — це комплексний антибіотик якраз проти всіх їхніх болячок. От, і хочу сказати наступне. Ну і так вони періодично у мене були раза 3 чи 4, я їх садив на досто орігано ліквід. От, але це, ну, натуральний природній продукт, і фактично це масло. От, і воно досить для них корисне, тому що шлунково-кишковий тракт, от, ну, це такий як звіробой, знаєте, другий раз випаюють звіробой, теж, щоб вони не хворіли. Це такий імуностимулятор. От, вітамінів я їм ніяких не давав. От, ну, вони їм фактично, я дивився, що вони їм не потрібні. Рахіта не було, ну, по крайній мірі, вони так рівномірно росли. От, тому якби в цьому форматі я особо не заморачувався, от, в плані цього. Зараз я їх випустив. От, вони у мене протягом 2 місяців їдять творожок. Я їм даю це як джерело протеїна тваринного. Він досить добре справляється і на мускулатуру, і на кістки. От, це кальцій, і фактично, ну, якби це природнє джерело для них, і вони теж себе нормально почувають. Ви можете задати мені питання: "Михайло, нахрена ти це все робиш, як можна давати комбікорм?" Можна, але тільки єдине, в мене цих бройлерів їдять мої діти. От, і я сам ними харчуюся, і фактично я хочу, щоб вони були смачними. От іменно, щоб у них був смак домашньої курки, і відповідно, щоб вони були, ну, знаєте, було від них користь, а не було від них, ну, ніяких проблем. Щоб я не набрав ніякого гамна в тій самій печінці, от, і фактично у м'язах, і думав, що я їм бройлера. От, а тільки питання, чим цей бройлер відрізняється від бройлера нашої ряби, от, або, ну, іншого купленого у супермаркеті. От, да, там вони здорові, але там більша половина накачана водою. От, а мені на сьогоднішній день потрібні, ну, поживні речовини і потрібна максимальна засвоюваність. Понімаєте, це для того, якщо ви хочете хорошо поссать, то вам ну, можна з'їсти купленого бройлера або піти в магазин купити кавун. От, наїлися кавуна, хорошо стали, поссали. От, а якщо ви хочете нормального м'яса, для того, щоб у вас була і силеньки трошки богатирської було у вашому дусі, і діти у вас були рум'янощокі, то чесно, трошки напряжіть свою дупу і фактично зробіть м'ясо таким, от, від якого ви будете смакувати. От. Тому в цьому сегменті десь воно так і буде. Я ж кажу, вони в мене ще побігають ось ще якихось пару тижнів, от, погарцюють, і я таких потихеньку підріжу. Я ж надіюсь, колись цей дурдом із світлом закінчиться, що можна буде морозильні камери позабивати бройлером, тому що на сьогоднішній день, чесно, стрьомнувато це все робить. От, тому що дивлюся, вон стоять бики, от, не ріжу, тому що бачу, що, ну, є проблема в цьому і досить така серйозна, що, не дай Бог, десь щось вистрелить, і потім не знатимеш, куди дівати це м'ясо. От. Тому така от історія.
у мене з бройлерами. От, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок компанії JOSERA. Тому що не знаю, як у вас, а у мене вже починається другий тур розстелу. От, і фактично скоро, ну вже не то, що скоро, а вже ось вже народився в мене малиш. От, народився в мене вже липчик, ось пару днів назад, от, синок Велеса. І фактично потихеньку, потихеньку коровки йдуть в запуск, ось ще на підході. От, дві коровки будуть телитися. Тому, ну, у мене зараз починається отельний період, якраз на осінь. От, коли молока ставатиме менше, от, якраз я так планую свій розстел, щоб у мене якраз усе йшло, молоко було постійно в балансі, щоб постійно було там 200-250 літрів. От, це молоко, яке я можу спокійно продавати. От. Тому дякую ще раз всім за увагу. От. Пишіть коментарі, як ви боретеся зі своїми супербройлерами. От, і фактично на зв'язку. Далі буде цікавіше, тому що відкрилося дуже багато рубрик. От, і я думаю, що далі буде цікаво. Бувайте.